Робота взагалі в будь-якому органі управління державою – це дуже командна робота. Сьогодні я можу сказати одне, що у нас як команда управлінців, це потужно сильна команда, яка, переконаний, буде справлятися з усіма проблемами, які сьогодні будуть поставати або які на сьогодні існують. Для мене принципова позиція – це не дивитися на те, хто до якої партійної належності там належав, з ким ходив, коло кого фотографувався. Для мене дуже принципово ділові якості людини і готовність працювати, як я сказав, на благо Черкащини і вночі, і вдень, і, умовно кажучи, і наради проводити і в 10 годин вечора, як ми це іноді робимо, і в 7 ранку. Сьогоднішні заступники – це нормальна злагоджена команда професійних людей, які за своїми напрямами, я впевнений, будуть робити ту роботу, яка сьогодні необхідна для правильного функціонування області.
От якщо не помиляюсь, Турченяк, знову ж таки, повертаючись до нього, він буде займатися питанням екології. В нього достатньо для цього компетенції?
Дивіться, це компонента, яка буде відповідати за економічні процеси, за регрозвиток, за екологію, за сільське господарство. Тобто ми можемо казати не просто принципово про екологію, ми маємо екологією має займатися еколог. А заступник, який курує екологію, він має бути дуже потужним адміністратором і рухати, ну, умовно кажучи, стратегічні речі. Наприклад, взаємодію там з сусідньою областю з точки зору там сміттєпереробних наших потенційних закладів або техніки. Наприклад, це очищення басейнів відомих для нас з вами рік. Тому що я особисто річок. Я особисто брав довідочку і вимагав це від управління екології відносно цього питання. Це наші з вами річки, які перебувають в надзвичайному, на жаль, такому негативному стані. І це віддзеркалюється і на населенні, і на якості води, і на всіх інших процесах. От для мене дуже принципово, щоб людина вміла організувати роботу і зробити кардинальні речі, які не кажуть про те, вміє він лабораторно очищувати воду чи не вміє, а вони кажуть про те, що кінцевий результат – це спільне вирішення питань, які стосуються проблем екології.